Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов. Отже, у нас знову з вами така щира розмова, виключно ви і я, а, і ми починаємо її. Слава Україні! І одразу важливе оголошення про підтримку українських снайперів, снайперів Сил оборони України. Долучайтеся до масштабного збору фонду «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень. Радіо ен ве підтримує «Гнів Пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати двісті двадцять мільйонів гривень на посилення сотні снайперів, які працюють на надвеликих дистанціях. Зібрані кошти йдуть на снайперські гвинтівки, на військову оптику, приціли, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. А, шановні, почнемо з того, що відбувається поза межами України, але цілком може впливати на російське вторгнення, на війну Росії проти України. Яке місце посідає Іран в коаліції антизахідних країн? А коаліція така цілком очевидно, а, мабуть, можна вже сказати, сформована. І чого можна очікувати від Тегерана в майбутньому? Наскільки іранці можуть посилити Росію у війні з Україною? Зараз з нами на зв'язку Євген Добряк, експерт з міжнародних відносин, сходознавець. Пане, пане Євгене, вітаю вас.
Да, вітаю вас. Добрий вечір.
Світ стежить за ескалацією між Пакистаном та Іраном, точніше, між Іраном та Пакистаном. А Іран вдався до обстрілів, обстрілів, причому балістикою. А це навіщо Ірану така демонстрація, на вашу думку?
Ну, ви розумієте, що е, яка йде тенденція? На сьогоднішній день Іран, Іран, ми повинні це констатувати, є головним дестабілізуючим фактором в регіоні Близького Середнього Сходу. Це не перший місяць, не перший рік, це вже десятиріччя, коли Іран веде таку деструктивну політику в регіоні, да? Через свої проксі-угрупування, які він фінансує, озброює і впливає напряму, да? Які пов'язані з шиїтською гілкою ісламу і так далі. Це одна сторона. Але початок глобальної дестабілізації в регіоні почався, ви знаєте, сьомого жовтня минулого року, да, коли Хамас, Ісламський джихад атакували Ізраїль. Потім почала активізація їх проксі-груп в е, південному Лівані Хезболла, яка почала дестабілізувати ситуацію на кордоні з е, північним е, Ізраїлем. Далі включились іракські проксі-групи, іранські, Катаїб, Хезболла і інші шиїтські угрупування, які почали там дестабілізувати ситуацію. Дуже серйозно під впливом КСІРу і Ірану почав дестабілізу... дестабілізуючі фактори відігравати режим алавітський Башара Асада. І, звичайно, найбільш така масштабна ситуація це була, коли єменські хусіти фактично почали блокувати стратегічні Аденську затоку, південну частину Червоного моря, і Бад е, Аль-Мандабський Баб-ель-Мандабську протоку стратегічну, через яку проходить п'ятнадцять відсотків взагалі всіх логістичних е, товарів, е, нафтопродуктів, продовольства і так далі, світової торгівлі п'ятнадцять відсотків. Тепер Іран почав більш небезпечну гру в останні дні. До е, активізації ситуації з Пакистаном, ви знаєте, були удари прямі Ірана по Іраку, по північному Іраку, по Курдістану, е, автономному Курдістану північного Ірака, по Ербілю були удари. Фактично Ірак е, відізвав свого посла з Тегерану. Тобто фактично почав, розпочав таку масштабну дестабілізуючу ситуацію з, е, в регіоні Близького Середнього Сходу. І тут уже кульмінація, коли Іран б'є авіаударами і ракетними ударами по території Пакистану, по території пакистанського Белуджистану і фактично е, провокує Пакистан на відповідь. Коли е, Пакистан сьогодні відповів фактично дуже-дуже серйозно високоточними ударами вже по провінції іранській е, Сістан і Белуджистан, фактично ми бачимо ситуацію, при якій е, ну, Іран грає в дуже небезпечну гру. Тому що Пакистан – це непроста країна. По-перше, Пакистан – це ядерна країна. Пакистан має двісті вісімнадцять мільйонів населення. Дуже велика територія. Фактично у Пакистана дуже специфічні, достатньо такі прагматичні відносини з західними країнами, да, з Сполученими Штатами, з Великою Британією, з європейськими країнами і так далі. І фактично завжди у них були тісні стосунки за часів Бхутто-старшого, Зіауль-Хака, Беназір Бхутто, Первеса Мушарафа, сьогоднішнього керівництва Пакистану. Фактично Іран може провокувати дуже серйозну дестабілізуючу ситуацію, яка може призвести до масштабного міждержавного конфлікту. Хоча ситуація в чому полягає? На території е, пакистанського Белуджистану там знаходяться групіровки, які виступають за е, незалежність цієї частини Белуджистану, да, які там дестабілізують ситуацію в Пакистані. В Ірані на території Белуджистану і Сістану є інші групіровки, які також дестабілізують ситуацію в Ірані. Все це було на, на, ну, до сьогоднішнього часу, до цих всіх подій. Це було фактично такі транскордонні міжкордонні е, сутички. Е, ну, кордон там при, при такий от Белуджистан і з пакистанською, з іранською, це десь приблизно дев'ятсот кілометрів. І фактично дуже, ну, так воно було локально. Виникали сутички, виникали нюанси. Але тепер Іран, я вважаю, просто пішов ва-банк і почав оцю дестабілізацію. Фактично е, викликав таку ситуацію, коли Китай безпосередньо почав втручатися вже як миротворець великий. Ми ж знаємо, що Китай вичікує всі ситуації. А тут фактично нанесений удар по інтересам Китаю і Ірана, і Пакистану. Тому що з Пакистаном у Китаю дуже серйозні стосунки в рамках е, програми Сі Цзіньпіня «Один пояс, один шлях», де з західних частин Китаю йде дуже велика кількість товарообігу до е, портів пакистанських в Аравійському морі, в першу чергу до Карачі. З іншого боку, Іран – це найбільший постачальник енергоносіїв до е, нафти, газу до е, Китаю, і фактично це сателіт і васал, так же як і Російська Федерація, і Північна Корея Китаю. І тобто на сьогоднішній день там ситуація дуже серйозно і суттєво загострюється. Подивимось, як буде е, далі йти ситуація. Ну, ви, ви бачите, що на сьогодні, на сьогоднішній день е, тимчасово виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Пакистану Анвар Уль-Хак Кахар, він при, припинив своє турне в Давосі і повернувся до Пакистану. І міністр закордонних справ Пакистану з Уганди виїхав і терміново повернувся до Пакистану, і Збройні сили Пакистану приведені у повну бойову готовність. Тому там ситуація дуже напружена, дуже складна, і я думаю, що тут, тут якщо Іран, ви розумієте, Іран дуже грає чому ще небезпечну гру. Фактично він провокує створення глобальної дестабілізуючої е, ситуації в регіоні Близького Середнього Сходу.
Я, та, ми, ми зараз до цього підійдемо.
І е,
А, тобто, яку ситуацію ми маємо? Що так умовно друзі Китайської Народної Республіки зараз наносять удари один по одному. А ви вважаєте, а ви вважаєте, що а, в Пекіні політики заскочені зненацька, а це для них несподіванка?
так. Я думаю, що так. Я думаю, по е, ірано-пакистанській ситуації, я думаю, що вони не чекали е, такого розвитку подій. Тому що, от подивіться реакцію Пекіну, да? Війна Росії проти України. Ми тільки через шість місяців почали е, бачити яких, якісь рухи реальні Пекіну, да, стосовно якоїсь там е, пропозиції по, ми, по миру і так далі. Да? Е, Близький Схід далі, який запалився, да? Взагалі, ну, виступили Рада безпеки ООН, якась заява Міністерства закордонних справ Китаю стосовно того, що потрібно це дипломатичним шляхом врегульовувати і так далі. Як тільки е, були затронуті прямі інтереси Пекіну, чи логістичні, економічні, військово-політичні, от Пекін почав дуже серйозно реагувати і вже виступати в ранзі великого і глобального миротворця. Ну, я думаю, що для Пекіну це була несподіванка, дійсно несподіванка. Це була така е, іранська, як кажуть, я, я, я б так сказав не дипломатичним словом, Іран з'їхав з катушок.
Тобто він бачить, що пройшли удари по американських базах е, в Сирії, Іраку, удар по Ербілю в північному е, Іраку. Оця дестабілізуюча ситуація з хусітами, да, яка от, ну, фактично вже скільки йде, вже фактично місяць іде, да? От, і тільки зараз ми бачимо удари там американців, британців по е, позиціях хусітів. І е, Іран вирішив таку, таку мати глобальну, глобальну, дуже серйозну е, дестабілізуючу ситуацію в регіоні Близького Середнього Сходу.
Тобто можна припустити, що Китай, якщо сприйняти те, про що ми зараз говоримо, що в Пекіні так трохи заскочені зненацька цим обміном ударами, а, до речі, сі ен ен повідомляє з посиланням на офіційні джерела в Ісламабаді, що Пакиста-, що сили Пакистана розпочали серію високо координованих і цілеспрямованих високоточних військових ударів у південно-східній іранській провінції Систан і Белуджистан в рамках операції під назвою Марг-Бар Сармачар. Це перекладається приблизно як смерть партизанам. Так? Тобто, якщо припустити, що в Пекіні не очікували такого повороту, такого розвороту цієї ситуації, це може означати, що Китай насправді тотально не контролює ситуацію навіть в тій частині світу, де він має величезний вплив. Це добре, як на мене, це добре. Так, але а, ви можете пояснити природу цієї агресивності а, Ірана, який залучений, на жаль, Росією до війни проти України, хоча, а, хоча вони це і заперечують, так? А, і е, чи може це мати зв'язок, власне кажучи, з а, російською війною проти України? Знаєте, ось таке поширення зони війни по планеті. А, це якимось чином може корелюватися?
Звичайно, е, ну, по-перше, Іран е, вступив, ну, давайте так, давайте з регіону Близького Сходу. Є три країни в регіоні Близького Середнього Сходу, які претендують на лідерство. Це є Туреччина, є Саудівська Аравія, є Іран. Да? Різні конфесіональні, той спільний іслам, але різні конфесіональні гілки, шиїтська, сунітська, і взагалі це давно було протистояння. Е, Іран ще за часів Аятолла Алі Хаміні е, Ісламської революції формував, формував е, систему впливу в регіоні через свої проксі-угрупування. Він це почав робити наприкінці вісімдесятих років, верніше на початку, це перша Хезболла, коли створювалася прошиїтська, ліванська військово-політична організація, в яку Іран вкладав гроші, озброював і фактично зробив достатньо потужною силою. Це один вплив був. Потім десь приблизно з дев'яносто третього — дев'яносто четвертого року почав формуватися е, варіант створення хусітів, хусітської організації шиїтської в Ємені, де вони, це теж була пряма і є на сьогоднішній день проксі-група Ірана. В Іракі шиїтські групіровки, вплив дуже суттєвий в Сирії через алавітський режим Асада. Оці всі проксі-групи, вони створювались для того, щоб Іран постійно дестабілізував ситуацію і мав оцей вплив. Тому що, ви знаєте, сунітів в ісламському світі більшість, шиїтські держави це, ну, дев'яносто п'ять відсотків це Іран, і плюс там невеликі відсотки це Ліван, Ємен, Бахрейн, е, е, невеликий відсоток в Сирії, бо там все одно більше сунітська і так далі. І на фоні оцих протиріч вони формували і формують свою домінанту в регіоні, але вони її формують через гібридну дестабілізуючу проксі-війну, яку вони вже ведуть дуже давно. І ви знаєте, що були дуже напружені стосунки з розривом дипломатичних відносин з Саудівською Аравією, але тут втрутився Китай в минулому році, фактично він виступив миротворцем і почав оцей мирний процес. Хоча дуже цікаво, що е, сьогодні, по-моєму, чи вчора в Давосі президент Ізраїлю наголосив, е, виступаючи, що мирна угода між Ізраїлем і Саудівською Аравією може покласти стабільність в регіоні і вирішення питання палестинського. Тобто, фактично, всі розуміють прекрасно, що якщо це станеться е, перемирення сунітського світу з Ізраїлем при певних обставинах, при певних умовах, от ця система авраамічних домовленостей, то фактично Іран буде витіснятися з регіону і не буде мати такого суттєвого і серйозного впливу.
Але поясніть, будь ласка, будь ласка, наступне.
Але ж...
Іран де-факто втягується в протистояння не лише із західною цивілізацією, своєю участю а, і допомогою Росії у війні проти України, так, а й загострює ситуацію з сунітським світом.
Так.
Якщо говорити про е, шиїтів і сунітів, е, шиїти, от як ви сказали, це таке, такий якби географічний напівмісяць, власне кажучи, від Ірана, від Ірана до, там, до Лівана, і переважно це країни або закриті, як сам Іран, а, або, ну, серйозно змучені багаторічними війнами і конфліктами.
Так.
Сунітський світ – це багатий арабський світ, нафтоносний, який качає нафту, це та ж сама Саудівська Аравія. А який сенс Ірану зараз а, таке протистояння на два фронти, чи не ризикує він отримати дуже потужну відповідь від сунітів?
Ну, е- тут цікаве питання. На що сподівається Іран? Іран прекрасно розуміє, що сунітські, як ви сказали, багатійші монархії Арабської і Перської затоки, вони не зацікавлені в дестабілізації і війні. Це країни, які на сьогоднішній день фактично вже йдуть по шляху постіндустріального розвитку, які фактично в своїх стратегічних концепціях розвитку держав, це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Кувейт, Бахрейн, вони поставили мету е, відход від залежності від нафтових грошей і повністю перехід на систему високотехнологічного розвитку. Вони дуже активно працюють з Японією, дуже активно працюють з Південною Кореєю, Сінгапуром, Малайзією, Індонезією, Сполученими Штатами, Великою Британією повністю на модернізацію своєї економіки. У них навіть є програма, от, наприклад, у Саудівській Аравії, розвиток королівства двадцять тридцять. Це фактично відхід від е, нафтових грошей і перехід до постіндустріальної форми розвитку. І вони не зацікавлені в прямому протистоянні чи в прямих якихось е, бойових діях. Але вони прекрасно знають, що залишається зонтик Заходу по-любому, ще з часів тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли е, король-засновник Саудівської Аравії Абделязіз і президент Сполучених Штатів Рузвельт е, біля берегів Єгипту на крейсері Квінсі домовились стосовно е, простої формули – безпека в обмін на нафту. І фактично ця угода діє до сього часу при всіх е, е, таких нестабільних відносинах. Ну, це, я б сказав би, відносини нестабільні з окремими адміністраціями Сполучених Штатів. Але стратегічно Сполучені Штати прекрасно розуміють, що один з головних партнерів по Ізраїль, це зрозуміло, а серед арабських країн це країни Арабської і Перської затоки. Фактично, якщо буде загроза цим сунітським країнам пряма від Ірану, то тут, хочемо чи не хочемо, західний світ втрутиться, тому що сорок п'ять відсотків всіх енергоносіїв, які по світу йдуть, вони йдуть іменно з цього регіону. І, до речі, проходять безпосередньо через е, стратегічну Ормузьку протоку, в якій є теж певні загострення, які створює Іран. Плюс там боротьба за ці е, острови з Об'єднаними Арабськими Еміратами, там Абу Муса і ще декілька островів, які е, конфліктна ситуація між ними є до цього часу, і так далі. Тобто, фактично, е, Іран, Іран, ну, якщо б не було, я вам скажу так, якщо б не було е, як головного партнера і патрона Китая, Китайської Народної Республіки, я думаю, з Іраном було б простіше справитись. Все-таки е, Китай утримує на плаву оцю ось зла, як її люблять називати, а я б сказав би автократично, інду, автократично-ресурсні держави. Це в першу чергу Росія, Іран, Північна Корея. Вони їх утримують на плаву і фактично із-за того вони і можуть таку агресивну політику вести. Ви ж прекрасно бачите, Кім Чен Ын...
А скажіть, а зараз, а зараз Китай, та, може якимось чином вплинути на Тегеран, на Іран і сказати: стоп, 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 призупиніться, тому що, ну, вже страждають, як ви кажете, інтереси Китаю, так, і удари наносяться по ще одному союзнику Китаю.
Ну от в тому вся і справа, що Китай вже терміново, ви ж побачили, що такої термінової реакції я не бачив, що було, що вони вже виступають в ранзі можливого миротворця і посередника в регулюванні цієї ситуації.
Так, так.
Звичайно, Китай має дуже серйозний вплив, і вони зараз будуть е, шукати шляхи для того, щоб цю ситуацію з Пакистаном врегулювати. Я ж кажу, Пакистан не проста країна. Вона не тільки партнер Китаю, не тільки там проходять стратегічні путь, шляхи е, сухопутні, які потім виводять китайську продукцію в Аравійське море. Але і Пакистан є і союзником, і певним, певним е, партнером західних країн. Тобто тут така цікава конфігурація.
Тобто, тобто Китай може зараз провернути приблизно ту ж саму зовнішньополітичну комбінацію, яку він розіграв між Іраном і Саудівською Аравією.
Так, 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 так. Так, да, повністю з вами погоджуюсь, правильно ви говорите, це якраз е, на це і розраховано. Но, е, але ж, бачите, е, не чекав Китай розвитку такої, е, такої ситуації, не чекав. Тобто, я так розумію, що він закривав очі на дестабілізацію, яку Іран робить в регіоні, да, в різних куточках. Поки це не, не стосувалося прямих інтересів Пекіну, ви ж бачили, ну, реакція, ну, от яка була реакція Китаю на е, обстріл хусітами е, стратегічних проток Аденської затоки, там, Червоного моря? Ну, фактично ніякої, да? А тут фактично напряму задіяні інтереси Пекіну, Пекін вже відразу виступає миротворцем. От, от вся, вся.
Пане Євгене, та, пане Євгене, я от що міркую. Використання балістичних ракет – це справа серйозна. І з військової точки зору, і з економічної точки зору. І балістичні ракети – це не пиріжки, які там дуже швидко а той же Іран виробляє. А і що може означати це на тлі спроб росіян отримати, чи купити, чи обміняти на технології, отримати іранську балістику для війни проти України? І це не просто якісь чутки, це вже підкріплено повідомленнями, в тому числі з Білого дому, про те, що, наприклад, росіяни використали північно-корейські балістичні ракети, тому дуже цілком ймовірно, що вони вже тривалий час ведуть переговори із Пакистаном, вибачте, будь ласка, з Іраном, з Тегераном для отримання іранської балістики. А, і це ж якби обмежує, та, це зменшує кількість, власне, цього виду зброї Іраном, і він використовує його так зараз, ну, настільки демонстративно, та, причому на удари, які от з військової точки зору, ну, важко уявити, що вони мають справді якусь вирішальне значення для становища цієї країни. Та? Тобто от витрачання такого е, дуже потужного ресурсу, погано відновлюваного чи, чи повільно відновлювального, як ви можете пояснити?
Ну, те, що дійсно Росія домагається отримати у Ірана балістичні ракети, ну, принаймні Зульфікар, Фатах, які у них є, да, я бачив це виробництво в Ірані безпосередньо під час офіційного візиту в одинадцятому році в Ісфахані, величезне підприємство. До речі, в санкці... при санкційному навантаженні вони виробляли і робили там дуже високотехнологічні вироби. Я це бачив власне на власні очі. Тобто можливості у них є. І не тільки ці, в цьому плані, і ядерні технології, і медицина, і медичні технології, і так далі.
Фактично, до минулого року, до, по-моєму, вересня, діяли санкції Ради безпеки ООН, ви пам'ятаєте, да? Які закінчили свою дію в вересні місяці, які обмежували продаж чи закупівлю озброєння військової техніки, в тому числі ракетно, ракет, да? Чи з, із Ірану, чи в Іран і так далі. Зараз фактично це обмеження не діє, тому що воно було там на приблизно е- давали, давали санкційне навантаження на певний час, коли була, було питання по ядерній програмі, якщо ви пам'ятаєте. Тепер ситуація виглядає таким чином. З одного боку, передати, ну, не, це ж не одну ракету просить Російська Федерація, передати, ну, певну достатньо велику частину ракет, тому що це ракети малої дальності, десь приблизи, приблизно шістсот п'ятдесят, сімсот, сімсот п'ятдесят кілометрів дальності. Це серйозні ракети, да, і, і, і точність у них достатньо, ну, непогана, давайте говорити відверто, да, не будемо говорити, що це там кустарне виробництво, як в секторі Газа. Тому фактично Іран торгується з росіянами. З одного боку, вони хочуть все-таки отримати Су тридцять п'ять, які їм Росія пообіцяла. З іншого боку, підсилити їх систему П П О через С триста, С чотириста, теж росіяни їм пообіцяли. Але я думаю, що головне, що вони хочуть від росіян отримати, да, і, і, але Росія дуже обережно веде себе в цьому плані, це останні технології по отриманню ядерної зброї. Наскільки деякі ізраїльські експерти говорили і так далі, що фактично в плані збагачення урану вони вже, іранці, завершили свою ядерну програму. Але є одна технологія дуже важлива – адаптація ядерної боєголовки до носія. І оцієї технології нема, ця технологія є у Росії. І от зараз вони торгуються. Чи виторгують вони цю ситуацію, нададуть вони балістику, чи не нададуть, зараз важко сказати. Але дійсно і Вашингтон, і Лондон, вони говорять про те, їх розвідспівтовариство говорять про те, що все-таки е, передати ракети Іран балістичній Російській Федерації може. Те, що по дронам, ви знаєте, це постійно. Постійна співпраця ідеї, вони їх, я так розумію, прекрасно виготовляють, а потім ми в цих дронах, до речі, знаходимо комплектуючі японські, американські, французькі і так далі. Да? Тобто це теж питання обходження санкцій. Фактично, фактично подивимось, як буде, але я думаю, що е, Іран, мабуть, розуміє, що в запасах, говорять, що запаси у них дуже великі, е, цих ракет балістичних, ну і певну частину, мабуть, вони могли б виділити Російській Федерації. Скільки, я не можу сказати.
Тобто, тобто, пане Євгене, так, так. Тобто можна зробити висновок, що Іран підвищує ставки, йому потрібні російські технології, потрібні ядерні технології, потрібні російські Су тридцять п'ять, але тут що цікаво, що він також ставить на розтяжку саму Росію, у якої цей ресурс також є вичерпним.
Так.
І дуже коротко, от зовсім, буквально кількома словами скажіть, Іран буде відповідати за постачання росіянам а, шахедів і за збитий український авіалайнер в небі Тегерана?
В майбутньому так. По завершенню е, війни в Україні і перемоги України, так, Іран буде відповідати. В якому плані зараз я не можу сказати, але відповідати буде стовідсотково, тому що фактично він є стороною агресора. І я думаю, там далі включаться міжнародно-правові механізми, і ситуація така буде, що Іран буде дуже серйозно і суттєво відповідати за ці е, аспекти допомоги Росії. Да, я...
Дя... Дякую. Євген Добряк, експерт з міжнародних відносин, сходознавець з нами був. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.